Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Це перший випуск з серії «Цікаві вироби». Я був у відпустці два тижні, які я присвятив тому, аби створити якомога більше різноманітних енергетичних браслетів, амулетів, які можуть бути корисними для вас і які ви можете використовувати у повсякденному житті для того, щоб зробити своє життя краще. В описі для цього відео ви можете знайти ссылки на те, де ці амулети можна придбати. Одразу кажу, що не всі амулети доступні до придбання, але якщо ви бажаєте мати щось схоже, напишіть мені повідомлення, і ми зробимо щось схоже саме для вас. Браслет Коло Перуна – символ циклу життя, сили духу та єднання з природою. Цей браслет народився не просто як прикраса, а як сакральний оберіг, що втілює глибоку філософію життя. Його створення – це медитативний процес, де кожен етап наповнений змістом і наміром. Він виготовлений вручну з особливою увагою до кожної деталі. Спочатку був обраний натуральний карпатський бурштин, камінь, що тисячоліттями зберігав енергію землі, сонця та лісів. Кожен камінь ретельно відібраний за кольором, текстурою та енергетикою. До бурштину додані срібні вставки, які не лише підкреслюють естетику, а й служать провідником захисної сили. Композиція зібрана у формі кола, символ нескінченності, циклічності та єдності. Символіка браслета – це цикл творення і руйнування, що відображає природній хід речей, народження, розвиток, трансформацію та оновлення. Це нагадування про силу людини, здатність впливати на своє життя, приймати зміни, творити нове навіть у часи хаосу. Перун, як бог грому, уособлює рішучість, захист і дію. Його енергія втілена в цьому браслеті як джерело внутрішньої сили. Енергетичний вплив такий: сприяє зміцненню духу та ясності думки, має тонізуючий ефект, активізує розумову діяльність, поглиблює зв'язок із силами природи, допомагає відчути гармонію з навколишнім світом. Амулет життєвої сили з гранатом з астеризмом та чорним турмаліном. Гранат з чотипроменевим астеризмом – рідкісний камінь, на поверхні якого проявляється зірка, що символізує матеріальний світ, стабільність і здатність втілювати ідеї в реальність. Через зв'язок із планетами Марс та Меркурій гранат генерує життєву енергію, активує внутрішню силу, рішучість і ясність думки. Цей камінь дії, боротьби та реалізації. А чорний турмалін – потужний провідник, який посилює поток енергії, стабілізує її та захищає енергетичне поле від перевантаження. Він допомагає енергії гранату рухатися гармонійно, не створюючи дискомфорту.
Кожен камінь був енергетично активований через герметичні ритуали. Це процес, у якому я перенаправляю природну силу каменів, пробуджуючи їхню справжню магію. Завдяки цьому браслет стає живим амулетом, здатним впливати на ваше самопочуття, мотивацію та внутрішню силу. Символіка, матеріальний світ та втілення ідей, життєва енергія, дія, рішучість, захист, баланс, внутрішня стабільність, зв'язок із планетарними енергіями, Марс – сила та Меркурій – розум. Амулет-браслет «Павук долі», синтетичний чорний опал та срібло. Цей браслет створений вручну з глибоким наміром стати провідником між внутрішнім світом людини та безмежністю Всесвіту. Основним матеріалом є синтетичний чорний опал, що складається на вісімдесят відсотків з діоксиду кремнію та на двадцять відсотків зі смоли. Така комбінація надає каменю унікального блиску, схожого на зоряне небо, та міцності, що дозволяє носити його щодня. Срібні вставки не лише прикрашають, а й підсилюють енергетичну дію браслета, додаючи ясності думкам та захисту. Символіка та сенс. У серці цього амулета образ павука долі. Це не просто метафора, а енергетична сутність, що живе в браслеті. Павук плете нову павутину можливостей навколо того, хто його носить. Він чутливо реагує як на свідомі наміри, так і на підсвідомі імпульси, допомагаючи людині обрати, на які варіанти майбутнього варто звернути увагу. І коли шлях готовий, браслет стає ключем до переходу в нову реальність, відкриваючи двері до змін, що давно чекали свого часу. Кожен браслет виготовляється вручну з ретельним підбором каменів та металу. Цей браслет для тих, хто шукає не просто прикрасу, а інструмент внутрішньої трансформації, для мандрівників духу, творців власної долі і всіх, хто готовий зробити крок у невідоме, з вірою в себе та підтримкою Всесвіту. Цей браслет не просто прикраса, а енергетичний артефакт, створений за мотивами локальної езотеричної практики, відомої як грошова хмара. Основним матеріалом слугує дерево бук, природній провідник енергії, який з давніх часів використовувався для створення амулетів, що притягують добробут. У процесі створення браслета було використано пасивні енергетичні сутності, що виникли в грошовій хмарі, особливому енергетичному просторі, де вирощується енергія багатства. Ці сутності, пов'язані з енергією грошового дерева, були очищені від імпульсів хаосу та перепрограмовані для стабільного випромінювання фінансової енергії.
Кожна дерев'яна намистина браслета є носієм цієї енергії, що символізує ріст, процвітання та стабільність. Браслет працює як автономний генератор грошової енергії, незалежно від того, чи його носять, чи він просто лежить на столі або розміщений на домашньому вівтарі. Його присутність підсилює енергетику простору, сприяє фінансовому зростанню та гармонізує потоки матеріального достатку в житті власника. Це символ внутрішньої сили, відкритості до процвітання та глибокого зв'язку з енергією землі. Браслет Карачун. Цей амулет створено вручну як захисний артефакт для тих, хто шукає тимчасовий прихисток від зовнішніх магічних впливів. Його енергія поєднує силу Сатурна, богу часу, меж і замкнених дверей, із холодною тишею зимового сезону та темними хтонічними силами скандинавських хрімтурсів, здатних зупиняти сам час. Основою браслета є турмаліновий кварц, камінь, що поєднує прозорість кварцу з чорними нитками турмаліну. Його було обрано за здатність очищати енергетичне поле та нейтралізувати негатив. В центрі композиції одна бусина турмаліну, яка виступає як магічний фокус, що концентрує захисну силу. Срібна фурнітура не лише додає естетики, а й підсилює зв'язок із місячними циклами та енергією меж, як фізичних, так і духовних. Символіка браслета така. Сатурн, як бог часу та ключів, він охороняє пороги між світами. Браслет символізує здатність закривати двері для небажаних впливів. Зима – період зупинки, тиші та внутрішньої сили. Вона уособлює момент, коли дія припиняється, а захист стає абсолютним. Хрімтурси – скандинавські хтонічні істоти, що володіють здатністю заморожувати час. Їхня енергія втілена в цьому амулеті як сила, що не лише захищає, а й карає нападника. І є застереження. Цей браслет призначений для короткочасного носіння під час магічної атаки або загрози. Тривале використання може викликати енергетичну застійність, емоційну холодність або втрату внутрішнього ритму. Його сила в моменті. Він не лише захищає, а й повертає удар назад. Браслет «Стародавній реставратор» з геркінерського діаманту та срібла. Активація через традиційні практики. Цей браслет створений вручну з натурального геркінерського діаманту та срібляного намиста, доповненого срібним замком.
Кожен елемент підібраний з особливою увагою до енергетичної чистоти та гармонії. Геркінерський діамант – це кристал високої вібрації, який символізує ясність, духовне пробудження та внутрішню силу. Срібло, як провідник енергії, підсилює дію каменю та сприяє стабільності енергетичного поля власника. Перед тим, як браслет потрапляє до свого власника, він проходить процес активації через традиційні енергетичні практики, які я використовую для налаштування каменю на конкретну людину. Ці практики допомагають браслету працювати як інструмент для відновлення та зміцнення енергетичного кокона, захисної оболонки, що підтримує баланс, цілісність і внутрішню гармонію. Спочатку цей браслет буде відновлювати енергетичний контур фізичного тіла, і після того, як це зроблено, починає відновлювати енергетичний кокон. Це енергетична оболонка, що знаходиться на відстані півтора-два метра навколо фізичного тіла. Енергетичний браслет із зеленого гранату гроссуляру зі сріблом. Гармонія, цілісність, Венера. Ручна робота та заряджений герметичним ритуалом. Цей браслет створений з глибокою духовною метою. Кожна намистина зеленого гранату гроссуляру була ретельно підібрана та заряджена через герметичний енергетичний ритуал, щоб встановити прямий зв'язок із джерелом енергії Венери, її світлою стороною, яка символізує любов, гармонію, цілісність та внутрішнє оновлення. Кожна намистина проходила окремий етап енергетичного налаштування, щоб стати провідником чистої, неадаптованої енергії Венери. Використано срібні намистини та срібний замок, які підсилюють провідність енергії та додають естетичної витонченості. Герметичний ритуал був проведений для активації кожного елементу браслета, щоб він працював як єдиний енергетичний інструмент. Символіка. Зелений гранат гросуляр – камінь оновлення, життєвої сили та гармонії. Його зелений колір безпосередньо пов'язаний із енергією Венери. Енергія браслета не адаптована, тобто вона діє на кількох рівнях одночасно – фізичному, емоційному, ментальному та духовному. Основна дія – гармонізація особистості, допомагає людині відчути себе цілісною, а не розділеною на частини, сприяє покращенню здоров'я, емоційного балансу, глибини почуттів та ясності мислення. Енергетичний браслет з чароїту – зв'язок зі світом мрій та власним духом, ручна робота зі срібними намистинами. Цей браслет народився з наміру відновити зв'язок людини з її внутрішнім світом мрій, з її духом, з її майбутнім.
Кожен камінь чароїту був обраний вручну з глибокою повагою до його енергетики. Чароїт – це камінь трансформації, інтуїції та духовного пробудження. Його фіолетові відтінки нагадують про нічне небо, де народжуються мрії. Камені чароїту були очищені та заряджені для активації їхньої мрійливої енергії. Срібні намистини додають чистоти та гармонії, посилюючи дії каменю. Срібна застібка символізує завершеність і захист. Вона замикає енергію браслета, зберігаючи її для власника. Браслет зібраний вручну з любов'ю та наміром допомогти людині віднайти себе, свої цілі та свій шлях. Символіка браслету. Чароїт – камінь мрій, інтуїції, духовного зростання, срібло – метал чистоти, дзеркало душі, провідник між світами. Цей браслет допомагає відновити доступ до власної мрійливої сфери, встановити глибший зв'язок із духом, сформувати ясні цілі та наміри на майбутнє, відчути внутрішню гармонію та спокій. Ідеальний подарунок для тих, хто шукає себе, хто мріє, хто прагне духовного розвитку. Браслет зі спесартину та срібла – талісман творчості, уяви та священної сексуальності. Цей браслет не просто прикраса, а енергетичний артефакт, створений з глибоким наміром та духовною майстерністю. Матеріали та створення. Кожна намистина виготовлена зі справжнього спесартину, каменю яскраво-помаранчевого кольору, що символізує життєву силу, натхнення та внутрішній вогонь. Між камінням срібні намистини, які додають баланс, чистоти та місячної мудрості. Браслет завершується срібним замком, що забезпечує надійність і витонченість. Ритуал та енергетичне налаштування. Над кожною намистиною було проведено герметичний ритуал, який з'єднує її зі світлою стороною планети Меркурій. Це не просто символічний акт, це енергетичне налаштування, що відкриває потужний поток творчої енергії для митців, письменників, музикантів і всіх, хто творить. Уяви для тих, хто шукає нові ідеї, бачення та нестандартні рішення, сексуальної сили, як прояв найвищої форми творчості, створення нового життя. Цей браслет як провідник між внутрішнім світом і космічними силами. Він допомагає не лише мріяти, а й втілювати мрії в реальність. Ідеальний подарунок для творчих особистостей, духовних практиків, людей, які прагнуть глибшого зв'язку з собою, тих, хто шукає натхнення та внутрішню силу. Цей браслет – твій союзник на шляху до справжнього самовираження. Енергетичний браслет «Світла сторона місяцю» з лабрадориту та срібла.
Цей браслет був створений вручну з особливою увагою до енергії та символіки. Кожна намистина з натурального лабрадориту ретельно підібрана за кольором і текстурою, щоб передати глибину місячного світла. Срібні елементи – це не просто прикраса, а провідники чистоти, ясності та інтуїції. У духовній традиції місяць символізує те, як нас сприймає зовнішній світ. Часто ми бачимо себе з одного боку, а світ з іншого. Цей дисбаланс може заважати нам досягати цілей, бути почутими, реалізовувати себе. Браслет «Світлий місяць» допомагає усвідомити, як нас бачать інші, налаштувати зовнішній образ на гармонію з внутрішнім, розкрити справжню сутність через енергію лабрадориту, активізувати інтуїцію та внутрішнє світло. Лабрадорит – це камінь трансформації, захисту та глибинного самопізнання. Срібло – метал місяця, що підсилює жіночу енергію, інтуїцію та емоційну рівновагу. Ідеальний подарунок для тих, хто шукає гармонію, самовираження та духовну глибину. На цьому все. Радий був вас всіх бачити. Якщо у вас є якісь коментарі, будь ласка, напишіть. Якщо якісь браслети вам сподобалися, напишіть. Якщо не сподобалися, теж напишіть, напишіть, чому саме вони не сподобалися і що я можу зробити, аби покращити їх. Ставте лайк, поділіться цим відео, якщо ви думаєте, що воно буде комусь корисним. І до наступних зустрічей.